<clears throat> We have to be very careful. Everything today is changing at warp speed.
Все, сьогодні треба бути е, обережним, тому що все дуже швидко змінюється. Е, на, так швидко, як це змінюється під час війни.
Everything that we do, everything we touch, everything we come into contact with needs to be vetted.
Все, що ми робимо, і все, що ми, всі рішення, які ми приймаємо, повинні бути обґрунтованими і е, гарантованими.
We have to be careful.
Ну, тут треба бути обережним.
Living Roots, Lauren talked about this in his presentation.
Живе коріння. Тут не треба, немає що додати, Лорен покрив його прекрасно, цю тему.
We have to have living roots growing as many days as possible.
Як прагніть якомога більше днів забезпечити живе коріння в ґрунті.
At home, we plant a lot of cereal grains.
Вдома ми сіємо багато злакових.
When the, when the temperature drops below freezing, those cereal grains will go dormant and turn brown.
Коли температура падає нижче е, зам, е, замерзання, нижче нуля, вона, м, рослина йде в стан е, зимового анабіозу, сплячки, як це, як це правильно в біології називається? Спокою.
Then when it warms up, you get a stretch of weather where you get above freezing, they turn green.
Як тільки починає теплішати і тане, навесні все, вона дуже швидко відновлює свій колір, зеленіє і відновлює свою е, вегетацію.
That is a living root.
Це і є той живий корінь.
So just because we're in a cold environment like here does not mean you don't have living roots.
Те, що ви маєте, те, що у нас є тут зима в певний час року, це не означає, що ви не можете мати живе коріння в ній. Воно живе, але в стані спокою.
Armor the soil.
Захистіть, тобто покрийте певним е, покровом і бронею, не забронюйте, це трошки не те, забезпечте броню на ґрунт.
We've worked hard to minimize disturbance, add diversity. We don't want to lose the soil with erosion.
Звісно, ми працюємо над ґрунтом, що в ньому, тобто біологічне різноманіття, поживні речовини, і ми не хочемо його втрачати, тому потрібно його зверху покрити такою, таким шаром броні.
Lauren talked about uh, topsoil on his pickup. That soil may have traveled three hundred miles to get to his pickup.
А той ґрунт, який, про який згадував Лорен, він може бути не від його сусідів, а міг двісті з лишком миль прилетіти, тобто з далеких відстаней бути перенесеним.
Context, where are you in the world?
Розумійте контекст, тобто мається на увазі, коли ви знаєте, де е, пішла технологія в світі і де знаходитесь ви об'єктивно, де в рамках розвитку е, Та- Таблиці, так би мовити, за Дарвіном, е, ви знаходитесь в плані землеробства.
Where, where are you on the journey?
Де саме ви в цьому по- в цій подорожі?
How much risk can you take?
І е, оцініть правильно те, наскільки ви можете ризикувати,
How thick is your skin?
наскільки у вас є жирок під шкірою.
There'll be a big bullseye on the middle of your back.
Ну і щоб не отримати потім е, грижі у вас на спині.
Livestock.
Тваринництво.
Anybody?
В кого є тваринництво?
Good, good, good.
Угу.
Yes, livestock. This, this is not